Орхідеї сіамські близнюки, або що тут взагалі відбувається у цій вазі. Давайте пересаджувати цього мутанта, а я розповім вам детальніше. Для того, щоб легше дістати орхідею з відкритої системи вирощування без ґрунту, потрібно перед цим розмочити коріння. Не обов'язково робити душ, хоча б просто залити водою і залишити на півгодини. А перед тим, як пересаджувати у більшу вазу, потрібно обрізати усе сухе коріння. У чому взагалі особливість цієї орхідеї? Як ви можете помітити, їх тут одночасно дві. Бо колись орхідея випустила дітку, і дітка вже доросла до великих розмірів. Чи можна їх розділити? Звичайно, так, бо кожна з них має свою кореневу систему. А це можна назвати експериментом, що буде, якщо не сепарувати орхідеї. Як ви знаєте, я успішно практикую групові посадки орхідей, і це, можна сказати, також вона.
Ідеї.
І ще одна причина, чому я їх не розділяю, це вау-ефект під час цвітіння.
І
На цьому відео кожна випустила по одному квітконосу, а уявіть, що буде, коли кожна випустить хоча б по два. У мене якраз звільнилась величезна скляна ваза, тому мутант тепер буде жити тут.